Привіт! Давай сьогодні подивимось, який період життя ти зараз проживаєш. Звісно, щоб подивитись прям деталі, почати прогнозувати, важливо багато що враховувати. Давай ми сьогодні, ну, просто заглянемо в той період, який ти проживаєш, і я тобі покажу, як можна почитати хоч щось і знайти хоч якусь інформацію про цей період. Також ти зможеш подивитись своїх рідних, близьких і зможеш навіть зрозуміти, чому вони зараз себе ведуть так або інакше. І дивись, що я тобі покажу. В попередньому відео посилання буде десь, не знаю, можливо, десь тут, було те, як побудувати натальну карту, на якому сайті і як там почати розбиратись. Ну, такі ази. А сьогодні ми підемо далі і будемо дивитись з тобою період. Дивись. Карта в нас вже побудована, сайт ми бачимо Астроексперт, і наша задача перейти ось сюди. І вже тут ми бачимо ось таку назву. Вімшотарі Даша. Також є ось назва періоди. Давай сюди спробуємо клацнути, що вони нам пропонують. А, тут вони пропонують нам інші системи прогнозування. Нас це зараз не цікавить, нас цікавить ось оце місце, яке написано Вімшотарі Даша. А якщо ти з телефона заходиш, то там буде в меню також показано періоди, і ось тобі потрібна ця назва Вімшотарі Даша. І дивимось, вниз прокручуємо, дивись. У нас є ось такі назви: період Юпітера, період Сатурна, період Меркурія, період Кету, Венери, Сонця. Таких періодів у нас дев'ять. Їх всього дев'ять. Ну, тут а, Юпітер повторюється десятим разом, а так, якщо порахувати, то їх всього дев'ять. Вони розраховані на там, сто десять років чи сто вісім років, щось таке. І наша задача знайти той рік, який в нас йде зараз. В даному відео ми його дивимося в дві тисячі двадцять четвертому році. І я нажимаю на Меркурій, тому що він починається в двадцять другому. І шукаю дві тисячі двадцять третій, ой, четвертий, тобто. І знаходжу я двадцять четвертий рік, ось бачите, і ось він у нас.
Тут написано Меркурій і через рисочку Кету. Це означає, що йде великий період Меркурія і йде підперіод, підперіод планети Кету. Вірніше, поки що в мене він не почався, почнеться він тільки п'ятого грудня. Зараз в мене поки що йде період Меркурія і підперіод Меркурія. Ну, тобто, в цілому, зараз на мене дуже сильно впливає планета Меркурій. У вас будуть якісь інші планети. Можливо, давайте подивимося нижче. Наприклад, зараз йде дві тисячі тридцять дев'ятий рік, наприклад. І тоді в людини буде йти період Кету. Якщо це буде у нас уже там якийсь сорок перший рік, то тоді в людини буде період Кету і е, Сан, бачите, тут скорочені назви, Сонце, Сан, Кету, Сонце. Тобто на людину в даний період впливають дуже сильно ці дві планети, Кету і Сонце. В нашому випадку на людину, тобто на мене, дуже сильно впливає планета Меркурій. І на даному етапі тут в нас йде період Меркурія і підперіод Меркурія. Трішки пізніше, в грудні, в мене буде підперіод Кету. Ось так воно працює. І що ми робимо далі? Це дуже цікаво. Далі я рекомендую тим людям, які тільки починають і ще нічого не розуміють, так колись робила я. Зараз я вже професійний астролог, я так не роблю, але колись, ну, мені ну дуже хотілося почитати трошки. Я писала. Правда, чесно кажучи, тоді, на том, на той період, коли я це читала, на українській мові нічого не було. Я вже давно таку інфу не гуглила, тому я зараз спробую на українській мові. Якщо не буде на українській мові, то на російських сайтах дуже багато такої інформації. Так, пишемо період Меркурія. І ось воно нам одразу показує, і <laughs> бачите, на російській мові, період Меркурія, джйотиш або ведична астрологія. І я заходжу і починаю, ось пишуть, большой період Меркурія. Це дійсно потрібно шукати, щоб було написано большой період. Большой період — це означає, що а, цілий період, ну от як я говорила, я вам зараз краще на карті покажу, чому большой. Тому що, дивіться, цей період Меркурія, ось цей, про який я говорю, він розпочався у липні двадцять другого року і закінчиться він у липні тридцять дев'ятого року, аж в сорок вісім років.
Тобто почався в тридцять один рік, закінчиться в сорок вісім років. І це означає, що це великий період Меркурія. А ось далі те, що ми бачимо, ось там Меркурій, Меркурій, це підперіоди, великий період Меркурія, і в нього є якийсь підперіод, теж Меркурія в даному випадку. Пізніше буде підперіод Кету, пізніше буде великий період Меркурія, підперіод Венери. Ще пізніше буде великий період Меркурія, підперіод Сонця. Астрологи вже прогнозують на основі цих всіх даних, але ми поки що з вами початківці, і ми багато що не можемо поки з першого разу зрозуміти, тому давайте так, як колись робила я. Можливо, вам буде корисно. Я заходжу, ну я дивлюсь там посилання різні, які от чогось мені хочеться в ось це друге посилання зайти. І я заходжу в нього і починаю читати. І ось написано. Я буду одразу показувати. Большой период Меркурия длится семнадцать лет. Это время считается довольно легким для человека, располагает к путешествиям, новым знакомствам, учебе, ведению бизнеса. Ну, тобто ви можете далі читати. Дивіться, з практики хочу сказати, що тут може бути, ну, там відсотків сорок, відсотків там п'ятдесят правди. У когось це може справдитись на цілих там сімдесят-дев'яносто відсотків, у когось може на п'ятдесят відсотків, але відсоток того, що це може бути, ну, те, що тут описане, він є. Тому, якби для тих людей, яким от просто зараз цікаво і хочеться щось дізнатися, я рекомендую почитати. Але в астрології ми використовуємо як астрологи багато різних факторів, інструментів і, ну, я знаю такі історії, коли в когось був період Меркурія, і він не був таким довольно легким, располагающим к путешествиям. Там, навпаки, в людини було дуже багато криз різних, але це вже, якщо дивитись як астролог і враховувати різні там положення, градуси, куспіди, ну, всі, всякі різні там моменти, аспекти в тому числі, то там вже видно. Але ж ми поки з вами починаючі, і я колись так починала, я колись читала реально а, ось таку інформацію, мені було це, ну, ви знаєте, мені це було корисно. По-перше, це, як ото говорять таке слово, насмотреність, начитаність, я не знаю, як це назвати. Ну, тобто я ділюсь своїми фішками, можливо, комусь з вас буде це корисно. Так само ми пишемо про будь-який інший період. Так, так, що це таке, якісь реклами. Наприклад, У вас буде великий період Марсу. І пишемо період Марса Джйотиш. Чомусь на російських сайтах більше інформації. А тут у нас навіть є відео. Можна подивитись якесь відео, ось там період Марса, і послухати, що розповідають. В цілому можна, ну, кому комфортно, дивіться відео. Кому не дуже комфортно, можна читати. Ось відкрию першу, яка мені потрапила на очі. Перше посилання. Період Марса. І починаємо. Період Марса, один із самих бистрих. І це не тому, що він, ну, він всього сім років продовжується, а тому, що Марс – це енергія швидкості, імпульсивності. В його період події можуть нас, що тут написано, у человека могут, будут обретать активний характер. Ой, я не зрозуміла, що тут мається на увазі. Ну, я так зрозуміла, що в цей період просто людина стає більш активна, в неї події швидко розвиваються. Ну, це я так із практики знаю. Е, знаєте, такий період досягаторства може бути, якщо Марс у вас зараз йде. Е, це такий період активності, швидкості, ну і щось таке може бути. Тобто, смисл читати отаку інформацію є. Ви можете прочитати про свою дитину. Якщо, наприклад, о, моя кицька прийшла до нас підтримати розмову. Якщо, наприклад, у вашої дитини зараз період Марсу, то, можливо, зараз її можна віддати на, як-, на якийсь спорт, на якусь секцію спортивну і так далі. Е, звісно, якісь деталі, то краще дивитись в карті, ну так, основательно. А якщо просто отак почитати, бо вам цікаво дізнатись про ваш період, то я рекомендую такий спосіб. Ну, по крайній мірі, ви будете хоч знати, про що читати. Я думаю, що це відео буде корисне тим, що хоч розуміти, де подивитись цей період і а, як про нього почитати. Також ділюсь ще однією фішкою а, з приводу періоду. Наприклад, у вас зараз йде період Меркурія, і ви хочете, ви почитали вже про період Меркурія, і ви такі думаєте, ну, ще хотілося б щось, ой, так, приблизно, ще хочеться щось почитати. І тоді ми переходимо сюди і шукаємо наш Меркурій ось тут. І ми бачимо, ось планета Меркурій, і нас цікавить Так, секунду. Я хочу, щоб вам зрозуміло було. Ось планета Меркурій. І нас цікавить оця назва. Бачите, назва написано Читра. Ми поки що не розуміємо, що це таке. Зараз я вам розкажу. Тобто цей Меркурій знаходиться в певному градусі, який відповідає за накшатру. А, якби не хочеться складно, в астрології є накшатри. Ці накшатри відповідають за якусь частинку градуса певного. Ось, бачите, отут градус такий, і ця накшатра відповідає за цей градус. Це ще одна додаткова характеристика нашого Меркурію. Ще можна звернути увагу на цю цифру три. Запам'ятати читра і цифра три. І переходимо з вами до цікавого. Пишемо в Гуглі, пишемо читра і пишемо накшатра. Бачите, тут у нас в пошуку одразу нам видає, що це накшатра. Зверніть увагу, як воно пишеться. Це слово читра. Ну, тут написано накшатри в сенсі того, що їх багато, їх двадцять сім. І нам потрібно почитати про саму цю накшатру. Я рекомендую, до речі, я ось побачила той сайт. Так, а, я побачила той сайт, який мені подобається, в якому написано про накшатри класно. Накшатра Читра. І наша задача зайти і почитати. Так, щось грузиться погано, мабуть, тому що... Мабуть, тому що ві пі ен в мене не стоїть. Ну, давайте спробуємо іншу, інше посилання. Ось, Накшатра Читра. Нижче. Тут зайшло. І що ми читаємо тут? Наша задача почитати про, як тут ось написано, ключова концепція цієї накшатри. І ось ми починаємо про неї читати. Тут написано «Приобретение всего самого прекрасного на материальном и духовном уровнях». Тобто в період Меркурія, який знаходиться в накшатрі Читра, а це легко побачити, я вам уже показала. Ось Меркурій, ось Читра, і ще запам'ятайте, що там була цифра три. В період Меркурія, який знаходиться в накшатрі Читра, людина починає займатися духовним і матеріальним розвитком. І тут пишеться, що Читра одна із самих таїнственних накшатр. Ну, що людина в цей період стає така, якби зачарована, ну, тобто вона як в ній схована якась зачарованість, мудрість, і написано і опасність смішані воєдино. Ну, треба читати, так? А також сама ця накшатра, вона дійсно асоціюється з зовнішнім виглядом і з формою. Тобто людина в цей період буде е, в усьому хотіти, щоб все було гарного вигляду. Е, наприклад, якщо людина буде робити ремонт, то вона буде підбирати все там як, ну, в дизайнерському сенсі, тобто їй буде хотіти, щоб все було красиве. А, і ось тут можна читати багато що, і це буде про, ну, тобто у вас буде якась інша накшатра, якась інша планета, і це все буде розказано про вас в той період, який ви зараз проживаєте. Ваша задача знайти в своїй натальній карті, який період ви проживаєте, подивитися, де цей період, наприклад, у вас цей період, ну ось період Луни, да? Знайти той рік, який ви проживаєте. Ну, в принципі, вам не обов'язково знати, що там далі йде, який підперіод. Вам важливо, який основний період ви проживаєте. Потім пишете період, в самому Гуглі пишете, що період Луни Джйотіш, повторимо, період Луни Джйотіш, читаєте про період цієї, ну, місяцю цього, так? Потім дивитеся, так, Луна, де в нас цей місяць? І ось ми бачимо Мо, Мун, бачимо тут, що в нас тут місяць, дивимося, в якій накшатрі він стоїть, і він стоїть в накшатрі Вішакха. І пишемо також в Гуглі Вішакха, накшатра, читаємо все про ту накшатру і запам'ятовуємо циферку, яка була поряд. І тепер що робити з тоєю циферкою? Потім ми дивимося і ми бачимо, пам'ятаєте, так, оті літери, ой, не літери, а як їх, цифри, да, по-українськи. І ми дивимося пади, четверті. Оті цифри, вони означають пади або четверті, як їх називають. І дивимося, яка цифра у вас була. У мене була там цифра три. І це означає, що в мене Меркурій знаходиться в третій паді. І тоді я читаю оцю інформацію. Ота інша інформація мене не цікавить, мене цікавить тільки третя пада.
у вас це буде своя. Якщо, наприклад, це період місяцю, Moon, то тут перша пада. Накшатра Вішакха і перша пада. Якщо це період, наприклад, Юпітеру, то у нас ми бачимо а, цю, ми бачимо, яка у нас Ашлєша накшатра, і бачимо ось перша пада. Якщо у вас, наприклад, період Кету, то у вас буде накшатра Пуш'я, і в нього буде друга пада. І таким чином ми дивимося, так, це інформація не стовідсоткова, але, секунду, це інформація не стовідсоткова, щоб от воно попаде там тисячу відсотків. Але я помічала, що багато що там збувається. І в таких, знаєте, загальних ем, характеристиках ви можете подивитись, який ви зараз період проживаєте, чи ваші близькі люди. І якщо вам було цікаво, пишіть питання, ставте вподобайки, не знаю, що-небудь можна писати, просто враження. <laughs> Якщо було легко, цікаво, то залишайтесь тут, будемо розбирати далі.